триста сімдесят третій день в Канаді. Так, яке там сьогодні? двадцять перше нуль шосте двадцять четверте. Сьогодні п'ятниця. О, люблю я п'ятницю. Сьогодні в мене сонна п'ятниця, бо я вчора отримав динаміки, колонки, підсилювач. Ось такі от е, колоночки. Це фронт, це бокові чотири штуки. Вони на відео виглядають гарно, а по факту вони такі от трошечки покоцані. Це сильно ролі не грає, але вони не дуже добре грають. Не дуже якісно. Мені, я брав заради підсилювача. Підсилювач є, підсилювач розподіляє на всі п'ять, є куча різних режимів, є пульт, є, є все. Тільки він не працює з відео, яке випускає сигнал на двохканальний. Воно не може ніяк його переробити на задні, передні. І воно мені не дуже подобається. Можна зробити так, як в мене було, через маленьку приставочку. Через маленьку приставку, де ж ці колонки, я їх вже спакував. Є там одна приставочка, перехідничок, подібний на ось цей. Ось цей перехідник, він мені подобається. Він до моєї старої системи, до старого субвуфера він мені підходить. Але від комп'ютера. Сигнал передається через цей кабель з комп'ютера на ось цей, розподіляє передній, задній субвуфер. Але з Т В бокса ось цього воно не, так не робить, бо там треба драйвер. І, і таке. Я взяв зараз з роботи, приніс D V D-плеєр, є D V D-плеєр, є відеоплеєр, і диски, і різні диски. І я ще сьогодні протестую, зроблю фотографії і продам його знов через інтернет. Я вторгував його за сто тридцять доларів. Хороший підсилювач, субвуфер, вся, вся система. І плюс я до нього добавлю ще відео, і окремо ще буде D V D, буде більше, більше частин. Так, що це? Крісло не дуже зручно. Отак, зручніше. А так то крісло, о, крісло зручне. Ну що, поїхали. Вчора я бавився з тим до першої години ночі. <laughs> Засидівся. Засидівся, хотів налаштувати, перепробував всі режими, все, що можна, і з комп'ютера, і з приставки. Е, сам, сам апарат працює, підсилювач дуже хороший, мені подобається. І через H D M I, і через оцей оптичний кабель звук можна брати. Лаз оптика оця. Він мені вчора приїхав, я його забрав десь в одинадцятій тільки з, цей, з ресепшену. Але не так, як я хочу. А я хочу так, як я хочу. Я хочу, щоб було гарно, але нічого страшного. Я собі залишу, нема тут маленьких, є тільки великі. Я собі залишу ось ці. Ось ці грають набагато краще. Тут, якщо придивитись, є от динамік, є Це типу під бас, і мені здається, тут один динамік. Але він грає набагато краще, ніж ось цей. Ось цей великий. І я їх залишу, хоч вони і називаються Sony. Я їх підключу до свого старого субвуфера. І воно буде в мене як? Буде в мене звук зівсюди. Тільки оці, що позаду, а от вони є, вони, вони чуть коротші, але все одно вони такі досить великі. Досить великі, вони не мають цієї блискучої штучки. Вони будуть ззаді, в них така сама. Тут, по-моєму, навіть два динаміка. Може бути. Ну, грають вони набагато краще. Вони захищені, нічого з ними не може статися, вони не покоцані, так як ось ці. Ці відкриті, напевно, вже трошечки понищені. Ну, там щось калатає, чую. Сміття. А, буду цим бавитись. Після англійської. Сьогодні в мене англійська, сьогодні англійська онлайн. Зараз піду поїм і на англійську. А до того в мене день минув спокійно, класно. Спокійно, п'ятниця, пішов. Щось ми зранку робили з... Ага. Прийшов шеф. Ми з ним там мікрохвильовку одну пробували зремонтувати, а вона була поломана. Ми знайшли поломку, там пластик відломаний. Щоб його замовити, то легше мікрохвильовку. Ми дві мікрохвильовки в смітник. Я відрізав від одної кабель, забрав. Він мені сподобався, бо він не пряму вилку має. Не так, що залазить в розетку і йде далі, а вона скошена. Запихаєш в розетку і вона вниз. Отаку мені треба. Мені треба було переноску зробити, я її запхав в стіну. І в мене була пряма. Мені треба було якраз скошено. Ну, я зробив. Зроблю на наступний раз ще раз. От. Е, до обіду ми були в себе, походили, поробили. Там е, знайшлась робота ще в одній квартирі, треба було підмалювати стіночку. Зробили, я пішов пообідав, потім до мене подзвонив шеф, каже: Роман, поїдеш зі мною до, до власників, там треба їм лампу повішати, таку величезну люстру е- в вітальні. Він не хоче нікого брати, хоче мене, бо там каже, Сема візьмеш, він зараз все порозбиває, поламає. Ні-ні-ні, краще це. Та добре, поїхали. Алексу вже тоді дав роботу. То, що я мав, хотів зробити, там в одній квартирі треба було. Поміняв я батарейку, в них там стіни покоцані. Це вже додаткова робота, я вже прийшов. Стіни покоцані, там рушнику суша, тримач для туалетного паперу, болтик загубили, кришка від унітазу поломана, багато роботи було дрібної. І це я кажу, Алекс, йди. Потім я бачу, що ми не встигаємо повернутися, ще йому подзвонив одного підмалювати квартиру, то що я не встиг. Ну, він мав роботу тут, а я їздив з Чаком. Нічого такого. Нічого там серйозного. Повішали ми лампу, подивились до крана, до змішувача.
І все, і зараз я вдома. Буду сьогодні, блін, ну треба навести порядок. У мене зараз бардак, тут на відео не видно, але я спеціально залишив оці дротики. От воно тут все валяється. H D M I кабель з ноутбука. І тут внизу субвуфер з колонками. Я от колоночку одну відрізав. Кабель, щоб перевірити. Ну, оці, оці великі мені Sony саме більше подобаються. Так що я їх собі все ж таки залишу. Вони самі дешеві, двадцять доларів за п'ять колонок без субвуфера. Я їх підключу до мого старого субвуфера, тільки мені треба буде ось цю залити. Ось цю залити чимось чорним. І то теж не проблема. Я залию, знайду. І вона тут якраз в мене на столі гарнесенько вписується під монітором. Під екраном. Одна велика буде там, друга там. Мені треба придумати кріплення. Це не важко придумати кріплення в стіну, само собою. І позаду. У, позаду я напевно, що... Блін, я не хочу кабеля, щоб було видно. Не хочу, щоб було видно кабеля. Кабелі все я хочу сховати в стіну. Я вже бачу, як воно буде. Ну, тут є два варіанти. Або поставити на диван з двох сторін. У мене бильця такі, і прикрутити до нього, щоб вони були міцно. Або зробити зверху, ось так, з одної сторони, не прямо, а отак чуть-чуть скошено, зверху вниз. З двох сторін. Бо в мене з одної сторони вимикач. І я не можу зробити. Та що я розверну? О, отак в мене бардак зараз в хаті, отам лежить та вся система, дротики. І, о, нічого собі, то можна навіть отак поставити. Ось так він буде. На стіні. От в мене. Він тут лежить один. І він ніяк не влазить мені ось так, він тут навіть не пасує. А якщо отак зробити? Ні, так воно теж не гарно, це якась фігня. Не подобається мені. Тут буде самурайський меч висіти. Так що їде кріплення. Позаду теж не добре, воно буде прямо бити в голову. Все ж таки, ось так. Поки що ось так. Модифікація дивана. Ну, я до того дійду. Придумаю, все буде. Все буде потрошки. А це все треба перебирати. В тому ящику внизу ще динаміки. Ще динаміки. Купа, купа колонок. Ну, це, та, цей Samsung треба буде продати. Хороший апарат, там різні, різні функції. Е, функція Movie, е, всякі там Hell, я не знаю, A U X, е, різні різні Echo, Church, навіть звук як в церкві. Нікому не потрібний. Але воно там є. Добре, йду я, йду я їсти, потім англійська і буду знову тут забавлю сьогодні. Завтра субота. Завтра, я сподіваюся, в мене нема вечірок. По-моєму, ні, в мене завтра щось є. Завтра є щось, але з обіду. Так що завтра я буду постараюсь поспати довше. Все, па-па.